Вітаю! Приготувала собі на своєму робочому столі фронт робіт, тож маємо про що поговорити. Сподіваюся, ви всі впізнали ці рослини. Мова буде про фуксії. Розглянемо основні проблемні питання, які найчастіше чуєш від людей при розмові саме про такі рослини, як фуксії. Перше, що дуже лякає, це те, що ой, фуксія дорівнює білокрилка. З фуксією заведеться білокрилка, ніяк від неї не позбудешся. Друге, це те, що фуксія. У нас дуже жарке літо, фуксії не витримують такої спеки. І третє питання, а як же улаштовувати зимівлю для цих <laughs> приверед? Тож почнемо з мого досвіду стосовно шкідників. Значить, ось ці рослини, які сьогодні я вам покажу, я отримала свіжозрізом. Замовляла я багато різних квітів, і в цієї жіночки була невеличка колекція фуксій. І серед цих фуксій мене цікавили саме, так вже трапилось, мені дуже пощастило, що в неї були саме ті сорти, які мене цікавили. Тобто, коли я купувала фуксії, я для себе підбирала. Тобто, я багато переглянула різного матеріалу, почитала, подивилася, які фуксії є більш <laughs> жаростійкими, будемо так говорити. Відповідно, отримала я свіжий зріз, прийшов він до мене чудовий бадьорий, поставила я на вкорінення. Ну і, звичайно, від цього виявилося, що ніхто не застрахований. Доки в мене вкорінювалися мої фуксії, прокинулася білокрилка. Побачила я цю білокрилку, але я була до цього готова, тому що я розуміла, що якщо я заводжу фуксії, то з нею більш за все я зустрінуся, тим більше, що на ділянці капуста і так далі це частий гість, білокрилка їсть багато чого із овочей. Тому я купила препарат Тепіки. Це дуже дорогий препарат, але, на щастя, є такі сайти, яким можна довіряти. Значить, і мені також пощастило знайти, де малим фасуванням по 10 грамів пропонують тепіки. І я впевнена в тому, що він фірмовий, бо працює на всі 100%. Зараз я вам його покажу.
Знайшла у своїй аптечці для рослин залишок, значить, в минулому році, на початку, та це було навіть ще весна, це була, замовила я тепіки 10 грамів, ось в такому пакеті. Ну, справа в тому, мені здається, що він уже зіпсований, тому що він був набагато світліший. Набагато світліший. Це я вже дістала, дивлюсь, якийсь він такого темно-коричневого кольору. Наскільки я пам'ятаю, був трішки сіріший. Ну, зрозуміло, все одно буду купувати свіжий. Так от, повернуся до того. Я ж ці вкорінені живці дістала з теплички, обробила тепіки і стала чекати. Через 5 днів зробила обробку я повторно. Хочу сказати, що ще бачила я маленькі понароджувалися ці ж лялечки, але після другої обробки вона повністю зникла з моїх рослин. Повністю. Розводила я, також на сайті була інструкція, що 4 грами на 10 літрів води, тобто 10 грамів я їх навіть не використала. При цьому я, звичайно, оприскувала всі рослини, які мала. Це вже було кінець весни, і обробки я всі робила на вулиці, тому я не боюся і виконую їх саме професійними препаратами. До тепіки я домішувала акарицид, тобто від кліща, також професійний, мені подобається Вертімек. І таким чином ми ввійшли в літо без білокрилки. За весь період літній я робила оприскування 3 рази. Останній раз перед тим, як заносити рослини в будинок. І ото моя остання зустріч на фуксіях як була на початку їхнього вкорінення та життя у мене. Так, після цього все. Тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> як то кажуть, більш ми нічого не маємо. Вдома я дуже хвилювалася, мало чи що, якимось чином занесеться, прокинеться. Але за зиму, за оцей зимовий сезон, перетримку ніяких білокрилок і кліща не було. Від кліща взимку вдома, я вже говорила на інших своїх відео, оприскую всі рослини актофітом. Також у мене літрова пляшка ще з минулого сезону. І от я її цілий зиму розходу використовувала. Думаю, що вже, звичайно, треба оновити свої запаси.
Не знаю, чи з'явився б на фуксії кліщ, тому що я боюся і все ж таки біопрепаратами від кліща користуюся регулярно, десь раз на 3 тижні, раз в місяць, можливо, я все ж таки оприскування роблю. Отож, зі шкідниками все не так страшно. Сподіваюся, ви мені вірите. <laughs> Далі, другий момент стосовно того, що для фуксії дуже жарко. Розумієте, є такі фуксії, які вважаються більш витривалими до температурних умов. І серед цих фуксій, ось перед вами, це фуксії трифіла. У мене вона представлена у вигляді оранжево-квіткової талії. Ця рослина без проблем витримує температуру 30-35 градусів періодами трапляється влітку. Але ж при цьому ми розуміємо, що ми не залишаємо її на відкритому сонці. Тобто, що треба зробити? Треба підлаштуватися під квіточку. Треба знайти таку ділянку на подвір'ї, де у вас сонечко буде зустрічати рослину тільки на початку дня. І вже десь з 10-11 години рослина буде у вас опинятися у тіні. Це може бути і садочок, якщо у вас є, так, черешні, яблуньки, можна розташувати фуксії під ними, як це красиво, як це, не знаю, мені дуже подобаються ці квіти, тому я бажаю <laughs> усім насолоджуватися їхньою красою і все ж таки порозумітися з цими капризульками. Тож, талія – це раз. Дійсно, значить, я знайшла інформацію про те, що талія не боїться спеки, перевірила, підтверджую. Далі, ось такий красунчик Том Вест. Дивіться, Том Вест, зараз у мене він підсох, бідненький, треба його прибирати вже на інше віконечко. Він у мене стояв на віконечку, яке о півдні світить сонце, і до 4-5 години сонячна сторона вже йому не підходить. Вже таке у нас сонечко більш агресивне стає, тому його треба переставляти, це перше. Друге, він починає активно обростати. І якщо зимовий період, ну, про полив я буду говорити вже, коли розберемо третє питання стосовно утримання взимку. Тож, Том Вест також добре переносить жарку погоду. Дивіться, які листочки, як наче воскові. І фуксії дуже люблять оприскування. От я побачила, що він у мене такий бідненький, понурив свої листочки. Я трішечки небагато водички під корінь і зробила оприскування також водичкою по листочку. Ну, краса ж. Так. І третя, яку я дуже рекомендую серед ампельних уже фуксій, хто любить ампельні, махрові ось ці такі юбочки, це фуксія Анабель. Анабель найбільш пристосована. <laughs> Дивіться, це я тут вже поставила собі, я їм буду збільшувати об'єм. Якщо тут пальцем попробую, хрустять аж корінці. Тобто, звичайно, фуксії такі достатньо прожерливі до об'єму ґрунту. І для того, щоб наростали міцні пагони з крупними листочками, мені треба їй перш за все збільшити об'єм, і друге, ні, перше зробити обрізку, тому що це вже час робити, а друге вже збільшити об'єм. Тож, Анабель – це також достатньо жаротривка фуксія, яка навіть у спекотне літо вам подарує красиве-красиве цвітіння. Дивіться, вона в мене все ніяк до них руки не доходили, <laughs> який пагон дала. Тож, почнемо з неї обрізку. Але до цього повернуся до Green Gold, ті, з кого я починала. Ви погляньте, як наче іграшковий. Ви погляньте, який кущик, навіть квітів не треба. Хоча квіти його також настільки прикрашають, у нього такі елегантні, класичні, фуксівого кольору, такі колокольчики, можна сказати. Ну, дуже красива квітка. От його я рекомендую, її, цю фуксію, для утримання на підвіконні. Вона не втрачала свого декоративного вигляду навіть узимку. Тобто ось в такому вигляді. Якщо ми бачимо, що Green Gold, яка вона облиствена, яка вона красива, погляньте, дуже короткі міжвузля має. Без досвідки знаходилися вони в мене на підвіконні. Дуже пухнастий кущик. Тільки, знову ж таки, приходить весна, треба знайти таке підвіконнячко, на якому сонечко буде в першій половині дня. А далі, щоб приходила тінь. І тоді все буде добре. Стосовно зимового утримання. Якщо ми говоримо про трифілу, то вони люблять зимувати в достатньо теплих умовах. При цьому всім іншим фуксіям радять влаштовувати холодну зимівлю. Але я з цим поспорю. Мої фуксії прекрасно перезимували на підвіконні. Що було?
Восени ми їх обрізали. Взяла я живець, почала вкорінювати, тому що я сумнівалася. Знову ж таки, один із способів зберігати фуксію – це живцювати і взиму дорощувати живець. Якщо у вас мало місця, якщо вам ніде тримати ось такі великі горщики, то ви можете зберігати маленьким живцем. Ось таким. І тоді вже навесні збільшувати об'єм, формувати і виходити з нею на прогулянку її виводити на вулицю. Те ж саме стосовно Том Вест. Також йому пропонують холодну зимівлю. Ви бачите, що він оголив стволики, тобто він був в періоді в такому покою, і не дуже давно в нього почали відростати ось оці свіжі такі пагони. Вони дуже помітні навіть, так, що ось минулорічна гілочка, вона практично лиса. І от свіжі пагони, він уже таки закучерявився, але умова підвіконня – це добре. Полив дуже і дуже обережний. Який полив? Та такий точно, як і для пеларгоній. В одному із своїх відео я детально розповідала, як на зимовому підвіконні поливаю пеларгонії. І з підживленням пояснювала. Точно так само я все робила з фуксіями. Дуже такий обережний полив і обережні підгодівлі. Все ж таки зовсім без підгодівлі не лишала, тому що ґрунт заповнений, кореню треба все одно живлення. Це якби був збільшений об'єм, так, восени горщика, свіжа земля, де вистачало б живлення для рослини, то, я думаю, в зимові місяці можна залишитись без підгодівлі. Я таких умов не дала. Вони в мене ввійшли в тих горщиках, в яких були на вулиці. І ґрунт буду змінювати їм тільки зараз навесні зі збільшенням об'єму. Том Вест думала сьогодні збільшувати об'єм у 5-літровий горщик, але так як я його підсушила, я його чіпати не буду, нехай рослина прийде у свій тургор, тому що фуксії, якщо пересушені, в них можуть дуже опадати листочки. І от стосовно зимового поливу, треба поливати обережно, але при цьому не допускати, щоб в'яло листячко. Тобто знайти ось цей баланс. Так само трифіли у мене також переїдуть у 5-літрові горщики і будуть в них, хоча на літо трифіла це точно, я думаю, що буду їм шукати якісь 10-літрові кашпо. Ось такі справи. Тепер давайте поговоримо про формування.
Формування саме ампельної фуксії. Дивіться, от вона за зиму у мене, власне, у такому стані. Що буду робити зараз? По-перше, кожну гілочку зі свіжого приросту я буду обрізати на 2 міжвузля. Почнемо. 1, 2. Далі 1, 2. Якщо ось такий коротенький пагон, ось він, то його я прищипну. Далі, навіть ось ці тонесенькі я також буду обрізати. Коли рослина зараз отримає більший об'єм ґрунту, свіжий ґрунт, то, повірте, вона дуже зрадіє. Їй живлення вистачало для того, щоб нарощувати гарні корінці. Але ми їй зараз ще більш допоможемо. Так, є. Старий ґрунт прибрала, почистила, частину коренів також зачистила. На це відреагує рослина дуже і дуже добре. Продовжимо. Ґрунт. Значить, ґрунт пухкий, вологоємний. Дуже подобається фуксіям, коли в ґрунт додають або кокосове волокно, або мох сфагнум. Я в більшості випадків користуюся мохом сфагнум. Значить, так як фуксія не любить пересушки, я вам вже казала, то мох сфагнум дуже добре напитує в себе вологу і поволі віддає рослині. Тобто ґрунт на основі торфу не буде так критично пересихати, як це може бути без моха. Ось таким чином. Тепер уже моїй Анабельки є місце, де розгулятися. І повірте, вона це з задоволенням зробить. Ніяк я ґрунт не втрамбовую. Можу тільки хоп, щоб він розійшовся по кашпо.
Пристукнути. І на цьому робота з даною рослиною завершена. Що стосується трифіли. Трифіли також дуже люблять обрізку. Там взагалі не треба боятися, чим нижче, тим краще. Якщо ми говоримо про ось такий живець, то прищіпку живця першу ми також робимо на стадії двох міжвузль. Ось такі пеньочки залишаємо. Після того, як кожне міжвузля дасть, а вже там є активні бруньки, після того, як ми зняли домінуючий пагон, то ці міжвузля підуть активно в рост, і кожен із пагонів, які виросте із даних бруньок, ми знову прищіпуємо на два міжвузля. І таким чином наш кущ матиме міцний каркас, і, відповідно, ці гілочки будуть активно наростати, і чим більше прищіпок ми будемо робити, тим пишніший кущ будемо отримувати. Тепер стосовно живцювання. Дуже круто вкорінюються верхівочки, саме маківки гілочок. Фуксії все одно, як її обрізаєш. Тобто не обов'язково ми робимо зріз під міжвузлям, як це бажано робити для пеларгонії. Фуксії корені утворюються по всьому стволику. Тому дуже не хвилюємося і, звичайно, можна і ось такі проміжні вкорінювати, тобто брати і отак нарізати. Оп, якщо потрібен посадковий матеріал, то можна навіть і так робити. Тільки ті, що з маківок, вони вкоріняться швидше. Хоча в мене є досвід, восени я вкорінювала повністю все. У мене не вистачало живців, так? Але найбільш подобаються мені ось такі коротенькі все ж таки верхівочки. Вкорінюю я як в стаканчику, але потім треба буде зробити умови для парничка. Так, ну, зараз мені буде зручніше у загальній ємності. Ось таким чином. Навіть цього крихітку ми також вкорінимо.
Листочки можна підрізати, так як у мене ємність спільна для них, комунальне житло їм надаю. Чому зараз мені буде зручно в цьому контейнері вкорінювати? Бо я їх поставлю і, чесно, от досвід показує, коли я вкорінюю в таких контейнерах, та все, і листочки фіалок, і бегонії, <laughs> і пеларгонії. Усі вони, вибачте, не пеларгонії, петунії, <laughs> вегетативні петунії, то я ось так от живець наставляю, далі збризкую трішечки на рослини, і навіть щоб так на волога туманчик сів на саму кришечку. І прикриваю. І от мені навіть не треба зазирати кожного дня по декілька разів на день, відкривати, провітрювати. Тобто, якщо я накриваю плівкою, то в ящичок спільний ставлю окремі стаканчики, накриваю плівкою, то там треба з плівкою чомусь мені більше повозитися. А якщо я роблю в такому в контейнері вкорінення, то без проблем раз приготувала, поставила під світло, і доки не побачу корінці на дні нашого контейнеру, взагалі нічого не роблю. Можу тільки поглянути, якщо випаровування, ось ці капельки, підсушиться всередині контейнер, знову відкриваю, знову таким самим чином зволожила буквально кришечку нашого контейнера, закрила, і рослини продовжують собі вкорінюватися. Ось такий досвід із фуксіями я маю. Я вам вдячна. Будьте сміливими, не бійтесь рослин. Оптиміст бачить не проблему, а задачу, яку треба вирішити. Ось так і з рослинами ми з вами повинні міркувати. Дякую.